Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з двадцяти п'яти копійок пробної монети, викарбуваної у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Перші подібні монети карбувалися на Луганському патронному заводі для перевірки роботи штампувального обладнання. Гуртильні верстати на той момент були відсутні, тому гурт тут гладкий. Штамп цієї монети має назву п'ять один Д А Г. Відмінними рисами є те, що середній зуб тризубця закруглений, літера Ї упирається в Н, ягоди у другій гроні розташовані у формі тупокутного трикутника і гладкий гурт. двадцять п'ять копійок придбали за десять з половиною тисяч гривень або ж двісті вісімдесят доларів. Загально відомо, що монети, які мають серйозні подряпини, отвори або ж взагалі їх останки, продаються лише за ціною металу, з якого вони виготовлені. Але це не стосується срібників, монет, які карбувалися в часи могутності Київської Русі. Навіть маленький шматочок із зображенням рідного тризуба, нанесеного на монету тисячу років тому, можна продати за тринадцять тисяч гривень або ж триста п'ятдесят доларів. Друзі, як гадаєте, скільки коштує «Волга»? двадцять четвертий ГАЗ, який випускав радянський автопром. Автомобіль на ходу можна придбати за п'ятсот доларів. У радянські часи люди стояли в черзі за такими машинами по декілька років. А треба було скуповувати модельки, які зараз можна продати за шістнадцять тисяч гривень або ж чотириста тридцять доларів. В одному з минулих оглядів я казав, що ніколи б не подумав, що стара і ржава коробка може коштувати таких грошей. І що ви думаєте? Продавець виставив на продаж аналогічний ящик і додав до лоту цей самий огляд. Ящик для інструментів, який був виготовлений у тисяча дев'ятсот сорок другому році і йшов в комплекті з німецьким мотоциклом, на цей раз придбали за двадцять шість тисяч гривень або ж сімсот доларів. Серед десятків тисяч римських монет, які кожного року знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Наприклад, цей динарій, виготовлений на честь сина та співправителя Максиміна Фракійця, Максима. Володарював він у першій половині третього століття та за давньою римською традицією в результаті заколоту був вбитий разом з батьком. Динарій Максима придбали за тридцять тисяч гривень або ж вісімсот доларів.
Далі п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот шостого року. Монета викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Вона досить рідкісна і в каталогах монет Російської імперії має примітку ер один. Причина – невеликий тираж. Щороку подібні монети випускались багатомільйонними тиражами, а от у тисяча дев'ятсот шостому році їх викарбували лише десять тисяч. п'ятдесят копійок були придбані за тридцять одну тисячу п'ятсот п'ятдесят шість гривень або ж вісімсот сорок доларів. Як відомо, ще до того, як нинішні великороси вкрали назву Росія, на їхніх болотах масово карбувалась так звана чешуя. Матеріалом для неї були срібні європейські талери. Монети плавили, зі срібла виготовляли проволоку, яку в свою чергу плющили на продовгуваті монетки. А от для підкупу українців московити використовували так звані жаловані монети – золоті у чверть угорського. Ними нагороджувалися українські козаки за приєднання та участь у битвах на боці Московського царства. Ця монетка виготовлена із золота дев'ятсот вісімдесят шостої проби і важить лише нуль цілих вісімдесят шість сотих грама. Придбали її за тридцять п'ять тисяч гривень або ж дев'ятсот тридцять доларів. Далі перенесемось на більш ніж два тисячоліття назад, в часи, коли на території України володарювали скіфи. Частина їх була кочовиками, частина – хліборобами. Скіфи дуже шанували тварин, зображення яких наносили як на прикраси, так і на зброю. Скіфський акінак придбали за п'ятдесят шість тисяч гривень або ж півтори тисячі доларів. Далі десять рублів тисяча сімсот шістдесят сьомого року. Монета викарбувана за правління російської імператриці та самодержиці Єкатерини Другої. Вона доволі рідкісна. Тираж дев'яносто дві тисячі штук. десять рублів виготовлені із золота дев'ятсот сімнадцятої проби і важать в районі дванадцяти грам. Колись вони були дукачем, але реставратор, як бачимо, виправив цей недолік. десять рублів придбали за сімдесят тисяч сто дванадцять гривень або ж одну тисячу вісімсот сімдесят доларів. Ну і найдорожчий на сьогодні лот – сто гривень дві тисячі одинадцятого року. Пам'ятна монета присвячена двадцятим роковинам незалежності України. На лицевій стороні монети зображено малий державний герб України, портрети Ярослава Мудрого, Тараса Шевченка, Михайла Грушевського, Богдана Хмельницького, номінал та рік виготовлення. На зворотній стилізований вінок із плодів та листя калини, літак, комбайн, судно та шахта, які символізують галузі Народного господарства. Монета виготовлена із золота дев'ятисотої проби. Вага тридцять чотири з половиною грама, тираж лише одна тисяча екземплярів. Пам'ятні сто гривень придбали за сто сім тисяч дев'ятсот десять гривень або ж дві тисячі вісімсот вісімдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!